На сесію прибуло п'ятнадцять депутатів і сільський
п'ятнадцять.
Чергової сесії.
голова, шістнадцять чоловік.
Е, хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. Ми не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття України, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Сьогодні ще велике свято, Вознесіння Христове. Всіх вітаємо. Нам для роботи сесії позачергової необхідно обрати лічильну комісію. Пропозиції Шантиба, Харченко і...
Харченко і останній.
Давай я, давай я Степан.
Запорожець, Красовська.
Га?
Давай я, я просто.
І, ага, ну ти хитрий, де мало підписувати, потім і Запорозький.
Я теж задумався, чи ж
Так, так наоборот, ззаді сидіть треба, що всіх
Хто за те, щоб обрати?
Фамилію як писати, поняв?
бачиш, считай.
А що, що? Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Харченко, Вертелецький, Шандиба, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую.
Дівчата, да, да, зразу
Вам розданий порядок денний. Традицію не міняємо. В'ячеслав Володимирович, що додаємо?
Чого?
Та добавили його.
А, добавили вчора.
Добав.
Затвердження е, акту оцінки та упорядкування доріг на території села Щербанівської сільської ради. Воно не було в порядку денному, вчора попросили. Хто за те, щоб довключити дане питання, прошу.
Зробило, хто відпустив.
Хто за?
Такі даємо.
Проти, утримались, дякую. Е, тоді, е, хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу. Хто за? Проти, утримались, дякую. Тетяна Петровна, тоді прошу вас.
Зміни до бюджету.
Залишиться.
Ну, это единственное, что
Доходи від перевиконання, на- е, доходна частина, доход від перевиконання тисяч- мільйон вісімсот п'ятнадцять п'ятсот, доход перевиконання соц- это, спеціального фонду, а саме надходження коштів співучасті в розвиток інфраструктурний населений фонд п'ятдесят тисяч.
не, только волонтеры, волонтеры, волонтеры выступают за гроші.
Загальний е, дох- е, розподільні доходи мільйон вісімсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот.
А там Савченко заправляет позавчера.
Направляємо на такі видатки. Виконавчий комітет сорок тисяч придбання палива для роботи генератора, шістдесят тисяч придбання паперу і обслуговування комп'ютерної техніки, двісті п'ятдесят тисяч матеріальної допомоги жителям Щербанівської територіальної громади, двадцять тисяч е, виплати коштів м, по проведенню професійній основі, п'ятдесят тисяч виготовлення проєкту капітальний ремонт будівлі для конторських адміністративних цілей за адресою Полтавський шлях тридцять шість А, Малий Тростянець. Відділ освіти двісті сорок тисяч, поточний ремонт, это стеля укриття вісімдесят тисяч і сто шістдесят тисяч крил для усунення недоліків згідно санітарних пожежних норм. сто сім тисяч нарахування С В за рахунок закладу тридцять тисяч, придбання бутильованої води, моючих засобів для укриття тридцять сім тисяч і встановлення електричної плити, установлення електричної плити, поварка, е, повірка лічильників газу, поточний ремонт холодильника, заправка картриджа сорок тисяч. Это заклад «Яблунька», наш дитсадочок. сімдесят шість тисяч п'ятсот, поточний ремонт проекта Росошинської гімназії шість з половиною тисяч, поточний ремонт теплогенератора Росошинської гімназії сімдесят тисяч, десять тисяч придбання посуду для їдальні Щербанівського ліцею та філій, двісті тисяч поточний ремонт ганку Щербанівського ліцею. Управління комунальним господарством двадцять вісім тисяч, оренда приміщень для комунальної техніки п'ятдесят, п'ятдесят тисяч вісімсот, вивол і стерилізація собак э, сто сорок тисяч п'ятсот, аренда спецтехніки, двісті тридцять тисяч, благоустрій території Карпатська тридцять п'ять тридцять сім, Росошинське, э, село Росошинці, двісті шістдесят чотири тисячі виді- фінансова підтримка о е, нашому ЖЕКу, комунальному підприємству, п'ятдесят тисяч ремонт зовнішньої конструкції житлової будівлі Кременчуцька вісім, двадцять п'ять тисяч ремонт системи водовідведення житлового будинку по Тер- е, Тро- е, Трояндова чотири, чотири А, ні, чотирнадцять А, двадцять чотири тисячі з- заміна вікон котельня номер один, сімдесят тисяч ремонт теплотраси Росошинської, е, село Росошинці Геологічна десять, сорок тисяч ремонт мережі водовідведення по вулиці Трояндова шість, п'ятдесят тисяч поверка приладу спожитого газу в котельні і п'ять тисяч ремонт даху в котельні номер три.
Ти ж закопати командував. Я.
Також на фінансова підтримка П В «Струмок» дев'яносто два сімсот, в тому числі шістдесят сім сімсот, встановлення захисного огородження для генератора центральної е, Великий Тростянець і двадцять п'ять тисяч програмне забезпечення на рік ну, для бухгалтерії.
Керування все є.
Загальна сума видатків мільйон вісімсот шістдесят п'ять п'ятсот. А так у нас є зміни по спорту. Е, Ми направляли на двадцять два сорок на послуги, що перед там, это, дітей будемо направляти Укрзалізниці на Ворохту.
Угу.
Сейчас будем делать просто від- ну, відрядженням. Они не могут купить билеты, так что будут звітуватися відрядженням, и потом будем компенсировать. Просто перебрасываем статью двадцать два сорок снимаем, на двадцать два пятьдесят ставим.
Ну, то щось мутить.
Та вот тоже. <laughs>
Щось якісь афери.
Голосуємо.
Так, шановні депутати, хто за те?
Що сказала позором.
Що внести зміни до бюджетних програм, прошу, хто за, проти, утримались. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. Е, Слідуючи ставки місцевих податків, зборів, прошу.
Э, По ставке земельного податку у нас есть Ирина Александровна.
Ні, це вже наступне ж питання.
А, поступ, да, она не вместе, отдельно.
Да, не вместе.
Значит, по нерухомому майну тоже.
Ну, я не знаю, ви ж писали, Тетяна Петровна.
Так, бухгалтер, не я, бухгалтерия писала, місцеві податки, да.
А бухгалтерія писала.
Так, у нас получается всі місцеві податки, это нерухоме майно, то есть только зміни по нерухомому майну. По нерухомому майну ми добавили житлові будинки. У нас було нуль цілих один відсоток від мінімальної заробітної плати квадратний метр, а тепер буде нуль цілих п'ять десятих. Також у нас зміни произошли по ем, пункт будівлі гаражі. Був юридичні особи нуль цілих п'ять десятих і фізичні нуль цілих п'ять десятих. Зараз е, юридичні залишаються нуль цілих п'ять десятих, а фізичні буде нуль цілих два десятих відсотка зменшення. А також у нас ще інші будівлі, які у нас не було, туди входять м, бані, е, пральні, то виходить, у нас нічого не було, зараз ставить нуль цілих п'ять десятих відсотка. Що для фізичних, що і для юридичних осіб. А так все залишається без змін. Також у нас е, туристичний збор залишається без змін согласно податкового кодексу, і також у нас залишається по акцизу, теж залишається без змін согласно податкового кодексу.
Пит- Питання будуть?
Та немає.
Хто за те, щоб затвердити? Дай мені порядок.
А що далі?
Хто за те, щоб затвердити ставки місцевих податків і зборів, прошу, хто за? Проти, утримались, дякую. Земельне, прошу вас.
А, <clears throat> Про встановлення ставок і пільг на двадцять п'ятий рік. У нас відбулися, відбуваються зміни. Для ведення особистого селянського підсобного господарства вирівнюємо до, до одного відсотка, так як і для ведення товарного, фермерського і інших сільськогосподарських а, ставок. Е, Для житлового будівництва підняли з нуль три на нуль п'ять. Ем, е, Потім м, туристична інфраструктура. Е, Один відсоток вирівняли всі,
Ні, єдиний податок.
Ну.
на всі е, лінії.
Ні,
А потім
А це,
ні, єдиний податок.
е, так, рекреаційно залишається в межах населеного пункту або за межами тих, що посчитано, але ті, що не пораховані, збільшуються е, на п'ять відсотків для того, щоб рахували і приводили нормативну грошову оцінку до відповідності щодо використання.
це те, що по закону.
А потім
Ну да.
Ну.
лісогосподарського призначення була одиниця, стало два.
Ну, єдиний податок. Ну, то, що податково, ми дублюємо.
А, так далі. Землі промисловості залишаються на тому ж рівні. А землі транспорту вирівнюємо всі пункти на одиницю. Один відсоток.
Що
М, І землі для розміщення енер- е, енергетики була одиниця, вирівнює до міста Полтави один і два. Все інше залишається на тому ж рівні, як і було.
Шановні друзі, е, дане питання було розглянуто на бюджетній комісії, рекомендовано до розгляду сесії, але у наших колеги виникла пропозиція стосовно е, деяких позицій по цьому списку, а саме це рекреація і землі для інших оздоровчих цілей. Була пропозиція залишити даний податок на рівні попереднього року, оскільки зараз іде війна і є певні проблеми будуть з платою тих е, підприємств, які фактично е, працюють в білу по цьому напрямку. Тому про, така була прохання, що залишити на
Там у нас не встановлений,
Я, які
Да.
там не встановлений відсоток в попередні роки.
ще будуть думки?
Треба встановити. Або залишаємо так, як він, він у нас стоїть в, по першій колоночці, такий же самий буде в другій колоночці. Тоді буде, а там взагалі м, нема нічого.
Ну, тоді на, роз, на розгляд, який є по- якийсь відсоток все треба поставити.
Тобто треба якось визначитись, якийсь відсоток треба визначити. Звичайно, так. Да.
Пропозиції які?
Ми періодично то за підвали голосуємо, то за рекреаційні.
Які є пропозиції?
У нас все дуже-дуже ситуативно. А, Ну, я не думаю, що той бізнес, про який говорить В'ячеслав, е, працює в збиток, якщо подивитися, як вони реально працюють. Ну і давайте пригадаємо, коли вони встигли привести документи до відповідності до своєї комерційної діяльності, це було зовсім недавно. Тому, чесно, е, Щербанівську сільську раду вже поімели в плані податків ці бізнесмени. Тому особисто моя точка зору, правила мають бути однаковими для всіх. Дякую.
А я вважаю, що не треба використовувати хто кого поимел. Це треба вдома, після коли потемніє, там, з чоловіками, жінками, то цим вопросом треба займатися.
Ще в кого які думки?
Давайте не кидатися такими словами. Це перше. А по-друге, вопросів нема. На той момент, коли ми е, виносили це питання, питань не було. Зараз питання є, звернулась колега. Ми або підтримуємо в тому виді, якому ми пропонуємо, або не підтримуємо взагалі. Правильно?
Ну, фактично, тоді, якщо пані Ірина каже, спеціаліст, що пуста колонка не должна бути, тоді фактично встановити, я думаю, що на рівні цьому по першій колонці, то по
Як би добавила.
в цих розмірах.
До, до цього писала, да?
Як? Ірина Олексіївна?
Да, да, да.
Ну, перший по
Ті колонки можна
Кажу, не
да.
залишити так, як, ми, так, як
треба, були побалакати.
Ні, він взагалі говорив, да.
посчитано, так і не посчитано. Можна залишити.
Да.
Що?
Це все на вашому розгляді. Ну, буде хоч якийсь встановлений відсоток, розумієте?
Ні, ну, з- по на рівні оцих, е, що встановлені.
Так.
Який, який відсоток?
Ну, фактично, тут для оздоровчих цілей, виходить, у нас е, іде чотири групи.
Ну, перша колонка так.
нуль один поставте, чи нуль два.
Ну, то, то тут іде один процент для інших оздоровчих цілей. Потім іде п'ять.
Раз, раз.
Я просто-напросто.
А добре, що так, що так чути. Що
У нас є чотири, скажімо, колонки, чотири групи для за земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено, незалежно від місця надходження, для юридичних та фізичних осіб, і за земельні ділянки за межами населених пунктів, нормативну грошову оцінку яких не, не проведено. Тобто поставити на рівні першої групи. Така пропозиція.
І. І.
Ну, ставте на
І все, бо ти не поняв.
Дивіться, якщо треба, може комусь бачити, бо ось, ось ці дві, ось ці дві.
Я ж на рибалку.
Засідання робимо.
Ну, три відсотки буде рекреація і один відсоток буде оздоровкультурне і спорту.
Кого? Це ж
Ну, тобто люди за квартири платять нуль п'ять, за гаражі нуль два. Ну, давайте, я платник податку за квартиру, давайте і мені зменшимо до нуль одного. Давайте тим, хто платить за гараж, зменшимо теж.
Ні, так, в гаражі ж не живуть люди.
При чому тут не живуть? Але за гаражі люди платять, теж податок.
Ні, ми ж, ми ж зменшили з нуль п'ять на нуль два.
Зменшили, але ж ви розумієте, що в рамках того, що середня зарплата піднялась, від якої рахується, то люди не відчують цього зменшення, а у них зарплата, відповідно, не піднялася. Тому я ще раз вас прошу, давайте, шановні, будемо говорити про комплекс. Про комплекс. Ну, тому що індивідуальний підхід – це все дуже добре, але він має бути індивідуальний.
Я- я пропоную перенести дане питання.
Якщо ми говоримо,
Да,
бо я бачу, що
що це підприємство є основним платником, що воно наповнює
не розглядаємо.
Ви маєте на увазі винести за рамки е,
наш бюджет, тоді да. А якщо тому, що, тому що, то, вибачте, це офіційно корупційний вид діяльності, щоб не використовувати слово поїздки.
І на чергову
Я ініціював цю сесію для того, щоб ми це все затвердили.
Тому думайте,
Дві години.
Ні, ми можемо це винести і на чергову сесію на двадцять восьме.
Ну, давай, ставимо три.
Шановні депутати,
Давайте на двадцять восьме.
Оздоровчі,
Ш- Шановні депутати, оскільки, шановні депутати, оскільки існує дискусія даного питання, є пропозиція. Е, всі решта ставки податків зрозумілі.
Давайте отак проголосуємо та й все.
Як?
Що- Ось, отак як будемо.
Озвучте.
Тут вместо п'яти зробимо три для будівництва і обслуговування.
Так, ну озвучуйте, чого ви?
Давайте.
Ви голова комісії, озвучте, щоб було зрозуміло.
Землі рекреаційного призначення, пункт нуль сім нуль один і нуль сім нуль два залишити всі однакові, чотири колонки. Будівництво обслуговування об'єктів рекреаційного призначення три відсотки і в межах, і за межами. Для будівництва об'єктів культурного і фізичного спорту нуль цілих один відсоток і в межах, і за межами.
Ну і все, для спорту, футбольні
Індивідуальне дачне і колективне залишаємо, як для громадян приватної власності, залишаємо на тому рівні, як і було.
Що ви тут? Все ж там понятно. Оставили, хай футбольні поля платять, як і платять. Так?
Кажу, тому що ну, взагалі це все нормально.
Майданчик. Все, ставте голосувати.
Да, давай, давай.
Що, кажеться, що на цьому, що
Так, хто за те, щоб прийняти ставки
скільки вони платять і все.
податків та пільг зі сплати земельного податку на двадцять п'ятий рік? Прошу, хто за?
Я не знаю.
Проти?
Хто проти?
Утримались? Проти?
Утрималась.
Проти.
Проти.
Сім. Так. Слідуюче. Затвердження доріг.
Шановні друзі, почали ми
Нам це ж не треба переголосовувати.
Ні, всі показники місцевої
трошки, люба, люба організація проводить постійні, скажімо так, вдосконалення свого обліку, своє це постійно ми, скажімо так, проводимо певні
Щось. Ну, свято ж, ну чого?
певну інвентаризацію своїх, скажімо так, облікових відомостей.
Почалось.
І виявилося так, що подає, у нас немає на балансі деяких доріг, які фактично існують на території наших населених пунктів.
Мені зараз пацана
Це на території села Гора, село Росошице, село Горбанівка. Ми провели відповідні там оціночні роботи і просто, просто формально, щоб це рішення було прийнято, щоб в мене була підстава внести їх на баланс.
Можна вам запитання?
Да, будь ласка.
Коварно.
Будь ласка. Грошей нема.
Довго думав.
Да, да.
Грошей нема.
Шукайте, це ваші проблеми, да? Е, скажіть, яка у нас ситуація із... Ми затверджували межі, пам'ятаєте, із Полтави, чи не затверджували? Полтава надавала свою пропозицію.
Та ні, то Ірину Олександрівну, вона відповість.
Хорошо.
Я зрозумів, оту дорогу, яку треба зробити, отут. На, на...
Ну, от бу- була отут, і ще хтось із депутатів піднімав питання, не пам'ятаю де.
Ну,
Ні.
Десь
На Малий Тростянець.
Ні.
Бо ви вже забули.
Горба, да, точно.
Ні, фонтани той сторони.
Да. Да. Що ми робимо його? Робимо з цим щось чи не робимо?
Фактично
Це е, вулиця Ветеринарна називається, чи як?
ветеринарна, да.
Да, оце що.
А.
Межі.
Е, ну, Іра, ми тоді розбиралися отут, де сорок перший будинок, і поруч дорога.
Так. Так.
Їй ні туди, ні сюди. Куди вона належить?
Вона більше, сама проїжджа частина більше належить до Полтави.
Анатолій Вікторович, чуєте?
І ми затверджуємо його, тобто вони просто...
Нам, у нас немає іншого вибору, у нас генеральний план вже розроблений і затверджений, і межі нормативно посчитано.
Ми вже межі їм ми затвердили їх.
Ми не можемо їх не затвердили.
Ми ж переносили.
Ми їх переносили, переносили, і так воно у нас висить.
Так а чого не?
Ну, на сесії
Ну ладно, без
І вони не можуть робити, і ми не можемо
передзвоню.
Начальника
робити.
А вони не будуть просто робити.
Ж К Х можна питання?
Вони не будуть, вони не хочуть робити.
Ні, можемо і свій кусочок можемо зробити, там же є наш.
А ми не можемо. А так, ну що, метр?
Ну, фактично, даже, друзья, у нас, если вона по вулиці Ветеринарна, у нас вулиця Ветеринарна ж в нашій громаді ж є ще.
Ну, метр, а вони остальне.
А, Ми хіба що ми можемо, е, якщо на сесії приймемо рішення про е, взяття цієї ділянки землі під сервітут на якісь там роботи, то можна таким чином, якщо ремонтувати, якщо ми.
Да, давайте на чергову сесію це питання підготовте, е, тому що все одно зараз ми його не, ні, не, не забули.
Ні, у нас просто ми так побалакали і забули. Побалакали.
Там, там давайте я скажу, в чому питання. Ну, вже давайте правду собі казати. Дорога безхозна фактично. Е, з одної сторони, нікому не потрібна та дорога і вулиця, бо це окраїна Полтави. Ну, так є. Так склалося, що е, вони вс- все життя жили в тому багні. Ніхто й ту дорогу робити не буде. Ну, я кажу так, як є, бо я по ній е, спеціально проїхав і е, от там, е, де у нас Ліхачова, паралельно ще слідуюча вулиця, там ну, ніхто їх робити не буде.
Ну, Знову почта хай робить.
За домом.
Та де ж аптека?
Ну.
Хто там квартиру купив?
Та я знаю, що ти.
Мусорні баки по Комарова.
Хоч не так.
Та десь там, десь там
Там такі
Хоч не так,
ручкою
ями.
прочитай,
написано.
А що там?
Вчора роз'їжджаючись, вони вискочили на вихід, е, де
А, всередині? Та я в курсі.
То
діти переходили
Ні,
Комарова будуть дивитися.
дорогу.
я в курсі всього, ви- якщо ви думаєте.
Комарова зроблені проє- е, кошториси, кошториси зараз йдуть на експертизу вже.
А фамілія що ж?
І тільки це я буду робити ту дорогу.
Я коли ви починаєте щось лобіювати,
Тому що там просто там поосіб'ють і все.
Я знаю.
я вже або знаю, або вивчив.
Так а що там мусорні баки?
Ну,
Мусорні баки, ями, пішохідний
Я можу винести
ну і що, хай
переход, обмежений
на сесію проект
записують, все нормально.
забором, стоять
що,
Так.
діти.
що
Розминаючися, вони вискакують прямо на дітей. Тож із-за тих ям там їхати не поки там нікого не збили, поки ми нічого не зробимо, я так розумію.
Тут е, да, е, я не проти, е, тут єдине, В'ячеслав Володимирович, значить єдине, е, потрібно, напевне, е, погодження.
Ой, щас.
Там, по крайній мірі, навіть прогрейдерувати ми не можемо. Ну, я...
Ну там е, було направлено нам відповідь е, міськради, ми в минулому році цим питанням
Ну, хіба ти будеш портити пейзаж?
Давай, надо.
займалися, що вони до цієї дороги відношення не мають.
Та нанавялила ти ще жирно.
Робіть, що хочете, ну якби так можна утрірувати, е, пересказати це листа.
Я не денег.
Тоді тобі на пользу.
І нам воно, по суті, вона не потрібна.
Пі-, під, під, дивіться, підніміть оці документи на чергову сесію, і ми цю дорогу або приймемо, або не приймемо.
Ну, давайте тоді, можливо, до чергової постараюся зробити оцінку і тоді приймемо.
На д-, Ну давайте, да. То що, щоб не вийшло так, що ми зараз... Е, я розумію одне, коли в Горбанівці чи в Тростянці, це чітко, а коли тут межує з Полтавою, це е, коли ми зробили сільськогосподарську на Горбанівці, як вияснилось, і Полтава нам не хоче віддати дорогу, і ми їм не хочемо передати. Нікому вона не потрібна, а ремонтуємо ми її, так чи ні?
Да.
Ну, до церкви отуда, що, ну, дом перестарілих Полтава. Свого часу Щербані віддали всі землі оці.
Напроти того міста.
І так і вийшло.
Все голосовали.
А за дорогу забули.
Та оце ж говоримо зараз.
Горбанівці це сільськогосподарська чи банка?
Е, тому, да,
Злагода.
Ну, банка
е, В'ячеслав Володимирович.
Ну, злагода.
злагода, да? Вона ж безхозна була, да?
Е, В'ячеслав Володимирович, значить, е,
Як це? Воно наше. Наше.
Так а що ти середа визначив?
ту дорогу точно ні поки. Е, що гора, що інші. Е, я підтримую, хто за те, щоб затвердити акт оцінки та оприбуткувати дороги в приватну власність управління Ж К Х і за їхній рахунок самі хай роблять.
Як це?
Ви не проти? О, <laughs> погоджується.
Степан Степанович, може ж відеодоказ буде, я такого не голосуємо.
Та, е, тоді хто за те, щоб комунальну власність оприбуткувати, упорядкувати, ні, тут написано
Оприбутково. Упорядкувати може назвати.
Назви якісь вулиці, які Горбанівки
Оприбуткувати, да.
оприбуткування доріг на території села,
вулицю беремо на баланс.
Ні, Горбанівки ми беремо, це джерельна, там, межа розсушується, Горбанівки, Баронівка.
прошу, хто за, проти, утримались, дякую. І ще тоді, Ірина Олександрівна, от у нас завжди виникає дискусія,
А, джерельна.
Там частина немає.
і десь місяць назад ми говорили новостроєні, е, ті, що квартали, де ми присвоїмо назви вулиць, так?
Це отуди, де е, Різник живе, як А мені там газу нема. Нема, шапки пишу на УГДшника,
Ну давайте ми їх вже завершимо цю процедуру, напевно.
А що світом добре.
Є чи там, чи там. Назвали вулиці, а то люди пишуть, ми номер не можемо присвоїти, тому що немає назви вулиці, так?
І Кирин десь теж.
Так. Приватні власності, під житлову забудову чи під щось. Будь ласка. Е, Ще раз з святом Вознесіння Христового. Дякую вам. Це і хвилиночку. Е, в мене прохання, щоб ми не е, знову
Я на сесію, на сесію план минут.
навіть запис, не запис. Е, двадцять, на двадцять восьме червня сесію на ранок, так?
Тільки не на дев'ять, будь ласка.
На восемь.
Е,
На дев'ять, на десять, будь ласка.
На восемь.
на десять. Е, Сьогодні ми вам проєкт примірний е, розпорядження скинемо.
На сім.
Той самий стандартний перелік. Далі вносите свої пропозиції в порядок денний, щоб не було так. Тому що воно стандартно потім починається. І працюють комісії. Давайте голови фракцій, голови комісії, організовуйте, будь ласка, роботу. Е,
Осталось одні, одні голови фракції, ніхто не ходить.
<laughs> Ні, ну то вже ж. <laughs> Е, Я розумію, от ви пропихали Лисенка. Він що не ходив, що не буде ходити. Воно йому, як, тільки коли стане питання Баронівки чи чогось іншого, тоді прийде точно.
Ну, рекреаційне таке є.
Ну, це так є. Якщо ти погодишся йти в депутати, будь добрий, віддай певний час.
Ну, слуги пропихали, можна.
Я вибачаю за, за, за таку.
П'ять років не
Е, ну, я знаю, хто лобіював, ладно, тут ці.
Слуги пропихнули, бачите.
Я, звісно, слуги пропихнули разом з неслугами, але раді Бога, для мене
Ах. Ах.
Я ж мотаю, понял?
будь-яка, будь-яка партія чи будь... Е, ці,
Ага.
Пані, це пишете?
е, да,
Да?
Слуги одні остались, а всі
звичайно. Тому я дуже дякую вам за роботу зі святом. Тетяна Олександрівна.
Дякую.